безпосередньо і на англійській мові. Тому, якщо побачите, то не вагайтесь, і це так, як це потрібно бути. <clears throat> Тому ну, потім в кінці нашого заняття мені потрібно буде зробити скріни для того, щоб дати звіт по саме цій темі. Тож, Так.
Вибачте, будь ласка. Вибачте, будь ласка, що перебиваю. Студентка МКР завис і розбираємося. Не могли б ви додати студентку Олещенко Альону Олегівну?
Добре, а вона відправила, зараз тоді я вийду.
Я за неї запит відправила, ніби повинна була
Добре, без проблем. Зараз додам. Угу. Все, додала.
Дякуємо.
Так, зараз тоді. МКР висить у нас. Тож, починаємо нашу лекцію. Всі питання, основні питання, які будуть розглядатися, вони будуть у вас прописані зверху на слайді. Тож, взагалі, згодом дуже багато будинків перестають відповідати своїм і функціональним, і економічним, і безпосередньо експлуатаційним вимогам, оскільки вони змінилися з того моменту, коли ця будівля була побудована. Крім того, при зміні і архітектурної такої стилістики змінюються і вимоги саме до зовнішнього вигляду самої будівлі. Крім того, останнім часом багато будівель потребують зміни щодо напрямків енергоефективності, оскільки вони побудовані на початку минулого століття, і в той час питання енергоефективності взагалі не надавали такого великого значення, як зараз.
Деякі не тільки такі більш унікальні будівлі, а й будівлі масового будівництва. Це маються на увазі п'ятиповерхівки, дев'ятиповерхівки, 12, 16 поверхівки, які були побудовані після Другої світової війни до початку 2000-х років. Саме вони в більшості своєму і складають елементи забудови, і в деяких моментах вони є навіть представниками такої історико-культурної цінності. Але з кожним роком зростає потреба саме у реконструкції не тільки будівель, які були побудовані на початку ХХ століття, на початку XIX століття, а і ті, які були побудовані протягом ХХ століття, ті ж самі п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові будинки. Оскільки необхідно, по-перше, відновити житловий фонд, а по-друге, змінились вимоги щодо планувальних особливостей, змінились вимоги щодо енергоефективності, я про це вже сказала, і вимоги до розміру безпосередньо площі тих квартир, в яких проживають населення. І багато будинків мають моральне зношення, тобто це і полягає безпосередньо в планувальних вимогах, і фізичне зношення конструктивних елементів і інженерних систем, і це в більшості своєму прискорює загальний такий процес старіння самих будівель. А зараз ще вплив має і воєнний стан, оскільки багато будинків пошкоджені, деякі повністю зруйновані, і деякі, які пошкоджені, їх можливо реконструювати, а в деяких моментах, особливо якщо це панельні будинки, залежно від того, яка конструктивна схема цих будинків, то їх можливо реконструювати, а можливо і неможливо взагалі реконструювати. Тому саме реконструкція житлових будівель є одним із таких важливих напрямків в більшості своєму, особливо зараз, щодо вирішення житлової проблеми, яка створилась і до початку війни в Україні, і, відповідно, зараз уже під час воєнних дій.
Реконструкція будинків дозволяє не лише продовжити життєвий цикл, а і суттєво покращити, поліпшити якість життя, в деяких моментах ліквідувати комунальне заселення, тобто ті комунальні квартири, які ще існують, оснастити будинки більш сучасним інженерним обладнанням і в більшості своєму покращити саме архітектурну виразність будівлі, оскільки будинки, які побудовані після Другої світової війни, вони взагалі не мають ніякої архітектурної такої виразності. І, відповідно, підвищити енергоефективність, експлуатаційну надійність, довговічність конструкцій. В більшості своєму будівлі, які необхідно реконструювати, вони розміщуються в історичному, центральному історичному районі міста. Але реконструкція будівлі є частиною такої загальної реконструкції, яка відбувається і в місті, і окремо у житловому районі, або це може бути комплекс соціально-побутових і культурних установ, які є на цих ділянках. І також велике питання постає при реконструкції виробничих підприємств. Тому реконструкція будівлі, споруд – це приведення існуючих будівель у відповідність з сучасними нормативними вимогами, оскільки державні будівельні норми, які є основою для реконструкцій, ну, раніше був державні будівельні норми, які стосувались безпосередньо реконструкції, зараз це державні будівельні норми, які об'єднують в собі житлові будинки. І відповідно до нових вимог необхідно і змінювати ті планувальні рішення, інженерні системи, які є у існуючих уже побудованих будівлях. Тому основними Завданнями реконструкції житлових будівель це в першу чергу є підвищення комфорту для жителів, які проживають в цих квартирах, і приведення основних вимог до існуючої нормативної бази безпосередньо державних будівельних норм. Крім того, реконструкція пов'язана із відновленням саме експлуатаційних показників і направлення на посилення несучих елементів будівлі. І в більшості своєму ці роботи вимагають таких індивідуальних підходів, які відрізняються від тих конструктивних рішень, які використовуються при новому будівництві. Як правило, реконструкція житлових будівель, і не тільки житлових будівель, і громадських в тому числі, проводиться в умовах підвищеної щільності, оскільки вони розташовуються, я вже сказала, у більшості своєму у центральній частині міста, але навіть ті будівлі, які знаходяться і у середній частині міста, чи на периферії, це не застосовуються такі моменти. Це не дозволяє використання, для периферії це дозволяє використання, а для центральної частини, де більш щільна забудова, не дозволяється використання таких будівельних машин чи механізмів, оскільки немає навіть площі для того, щоб їх розмістити. А для того, щоб їх розмістити, необхідно знести якісь споруди, якщо це потрібно, або перекрити якісь магістральні вулиці. Тому це створює додаткові такі проблеми саме під час реконструкції. Бо при реконструкції основна увага спрямована саме на зміну характеристик цих будівель, конструкцій, інженерних комунікацій. А так як будівлі розташовуються в центральній частині, то там така насичена кількість комунікацій, вони перетинаються, і коли відбувається нове будівництво в центральній частині, то в більшості своєму ці комунікації навіть перекладають. А якщо, наприклад, розглянути Харків, то Крім того, що велика насиченість комунікацій, і ще йде в центральній частині розташована метротонель, який також в багатьох містах не дозволяє створювати житлові будинки, особливо для вирішення проблем з паркуванням машин, тобто з підземними паркінгами, оскільки проходить метротонель, і цей метротонель необхідно зробити таким чином, щоб відстань від будинку, від підземного паркінгу до метротонеля становила щонайменше 25 метрів. Тому і виникають в деяких моментах такі проблеми, що підземні паркінги можуть створюватися на більш вільних простірах, наприклад, під різноманітними майданчиками, які потрібно відповідно до державних будівельних норм, до ДБНів запроєктувати біля такого будинку. <clears throat> Взагалі, закордонний досвід реконструкції там він дуже великий, особливо після Другої світової війни, коли більшість міст були зруйновані і потрібно було якнайшвидше їх відновлювати, то саме в закордонній практиці визначаються методи цієї реконструкції і відсотки, які становлять ці реконструктивні заходи. Якщо розглянути європейські країни, то із загального обсягу фінансування частка на нове будівництво становить приблизно десь 20-30%, тоді як до 70-80% йде саме на реконструкцію. Це ну, про реконструкцію мається на увазі на підвищення капітальності будівель, на відновлення їх надійності, на зниження морального зношення. І за даними ЮНЕСКО, моральне старіння житлових будівель відбувається кожні 8 років. І ця обставина саме диктує необхідність проведення цих реконструктивних робіт саме з позицій морального зношення та зниження рівня комфортності проживання. Дуже багатий досвід проведення реконструкції – це у Швеції, у Фінляндії, Франції, Німеччині та інших країнах.
А якщо розглянути Україну, то до війни можна порівняти, то до війни частка будівель, в яких проводилась реконструкція, приблизно становила десь 10-12%. Тобто можна визначити, що у нас 10-12, а в країнах європейських це 50, 60, 70%. Тобто ну, вкладаються саме на реконструкцію будівель, оскільки більшості з них це цегляні будівлі, які мають високий життєвий цикл. Далі в лекціях ми будемо розглядати, що таке життєвий цикл, скільки для кожної конструкції він становить. <clears throat> Крім реконструкції, в будинках можуть проводитися і капітальні ремонти, які направлені на відновлення тих конструктивних елементів, які або інженерного устаткування, які мають значний відсоток зношення, і для того, щоб поліпшити саме експлуатаційні показники. Метою проведення таких робіт може бути і поліпшення планувальних особливостей, благоустрою території, але вони направлені на те, що не відбуваються зміни стосовно будівельних розмірів, будівельних габаритів цієї будівлі. Капітальний ремонт, він продовжує термін служби будівлі, і він визначає найбільш такі довговічні елементи, які потрібно виконати або підсилення, або якісь ремонтні роботи для того, щоб будівля далі існувала. Капітальний ремонт поділяється на два типи: на комплексний капітальний ремонт і на вибірковий. Ну, зрозуміло, що з назви комплексний капітальний ремонт – це ремонт, який направлений на заміну, тобто комплексно охоплює всю будівлю, або якісь окремі секції цієї будівлі. Тобто визначаються елементи секції, в якій необхідно відшкодувати цей <coughs> фізичне і моральне зношення, тобто привести до тих нормативних документів, які наразі існують. Вибірковий капітальний ремонт – це ремонт з повною або частковою заміною окремих конструктивних елементів, і в більшості своєму цей вибірковий капітальний ремонт відбувається, коли визначається, що якщо не виконати там підсилення чи заміну якоїсь конструкції, то будівля може зруйнуватися. Тому він саме направлений в цьому напрямку виконується. Поточний ремонт, буває ще поточний ремонт, ну, це коли аналізують стан будівлі і визначають, що потрібно через деякий час якісь конструкції замінити. Ну, наприклад, в більшості своєму це стосується заміни дахів. Мабуть, ви також бачили, що в якихось п'ятиповерхових будинках, наприклад, або відбувається через деякий час, відбувається заміна або улаштування, якщо це була пласка кровля, виконують її заміну і створюють скатну кровлю, скатну покрівлю для того, щоб забезпечити і захист останніх поверхів від підтікання, оскільки плоска кровля, вона ну, в більшості своєму її не завжди виконують правильно, і те населення, яке проживає на верхніх поверхах, вони стискаються з проблемою, особливо під час дощів чи таяння снігу, що відбувається затікання стелі. Тому в більшості своєму на п'ятиповерхових будинках, в більшості це цегляні будинки, де утворюють саме скатну кровлю. Тобто це відноситься до поточного ремонту, але його вкладають заздалегідь в бюджет міста і вже відповідно мешканці надають заявку, і тоді виконується такий поточний ремонт.
Модернізація – це різновид реконструкції, і вона відрізняється від реконструкції тим, що вона спрямована на оновлення об'єкта і приведення всіх його систем у відповідність до тих нових вимог і норм, які на даний момент існують. Тобто відбувається поліпшення якості будівлі і проживання в цих будівлі, підвищується комфортність житла, економічність цих будинків і споруд. Найчастіше модернізацію проводять разом з капітальним ремонтом будівлі, і це є більш таким доцільним заходом з економічної точки зору, оскільки вона направлена на оснащення будівлі більш новим обладнанням, відбувається поліпшення планування, існуючого планування, відбувається підвищення тих функцій, які виконує ця будівля, і, відповідно, відбувається благоустрій території навколо цієї будівлі. Основна мета модернізації – це отримання будівлі, яка повністю відповідає новим вимогам стосовно санітарних норм, пожежних норм і навіть технічної безпеки. Ну, останнім часом саме тепломодернізація фасадів безпосередньо розповсюджена, але при термомодернізації фасадів необхідно також враховувати те, що бажано, щоб таке утеплення фасадів відбувалося на всій стіні будинку, оскільки там, якщо от подивитися на цю фотографію, да, то визначено, що тільки якась частина, там третій чи четвертий поверх, чи п'ятий, виконується, квартира, виконується тепломодернізація. Але в цьому випадку над стелею і над підлогою створюється такий місточок холоду, і для верхньої квартир, які знаходяться зверху і які знаходяться знизу, то для цих квартир в них можуть спостерігатися прояви таких, ну, утворення таких яких капілярних таких затікань, оскільки температура різна, ця частина не утеплена, і, відповідно, через місточок холоду буде тут підніматися підлога, а тут буде затікати стеля. Можуть бути, можна бачити якісь такі затікання, і в деяких моментах, особливо це стосується місць, де знаходяться вікна. І тому іноді люди не розуміють, чому так відбувається, а відбувається тому, що над ними вже виконали термомодернізацію фасада, тобто виконали утеплення, а в цих місцях утеплення немає. Від реконструкції модернізація відрізняється тим, що вона не передбачає збільшення площі і поверховості будівлі, оскільки реконструкція є різні види, і далі ми будемо в лекційних курсах це розглядати. Модернізація це стосується тільки або якісь зміни фасаду, як утеплення, або якихось часткових замін інженерного обладнання. Тобто відбувається таке якісне перепланування, якщо це можливо, оскільки не завжди в будівлях можна виконати перепланування. Перепланування це одним з тобто реконструкція включає і модернізацію, і перепланування. Так от, перепланування – це зміна планувальної структури будинку, тобто відбувається перенесення або руйнування перегородок. Ну, в деяких моментах люди, навіть не розуміючи, руйнують несучі стіни і відбувається, з'являються